сімнадцять Олег Легенцевич. Номер вісімнадцять Тарас Кусь. Учасник
Кардаш грає головою за межами ігрового майданчика. В атаці Енергія. Кордоба відкривається під передачу. Удар! Гол! Роман Кордоба забиває на вісімнадцятій хвилині першого. Бакінський, на відміну від удару Кордоби, по-справжньому виручає команду. А це шикарний гол від Михайла Грицини. Цей гол претендуватиме. Хороша дистанція. Саме Роман Кордоба виконуватиме цей стандарт. Простріл! Гол! Тарас Кусь таки проштовхує м'яч у ворота. Спрацьовує заміна від Валерія Легчанова. Та атакують Педяша. Гра Бакінському не можна віддавати передачу. Педяш знайшов Моспана. Моспан для нього повернув м'яч. Врешті-решт проходить передача на Лисенка. І той забиває. Рахунок. Покинув межі ігрового майданчика. Цього разу Шеремета виконує кутовий. Шеремета, класний пас на Педяша. І у нас скорочується розрив другого тайму до завершення матчу. Інтрига у цьому матчі у нас загострилась до максимуму. Гол! Оце так брати Грицини! Микола Грицина обікрав Руслана Шеремету. Микола Грицина. І водночас в заключному матчі тринадцятого туру чемпіонату Екстраліги. Енергетики не просто, але таки перемагають. Але Шеремета робить рахунок довго розігрували м'яч гравці Сокола. На більше у цьому матчі їх не вистачило. Енергетики перемагають з рахунком чотири три, перемагають на класі. Дещо Шеремета зіпсував настрій львівський.